Сьогодні ми розглянемо електричний струм у вакуумі, електронно-вакуумні пристрої.
Електричний струм у вакуумі неможливий, адже електричний струм – це упорядкований рух заряджених частинок під дією електричного поля, а слово «вакуум» з латині перекладається як порожнеча, тобто відсутність будь-яких частинок. То що ж буде проводити струм?
По-перше, заспокойся. Ми ж вчимо з тобою фізику, де вакуум називають газ, тиск якого менший за атмосферний. Відповідно, є низький, середній, високий, надвисокий і навіть екстремально високий вакуум. Всі ці різновиди вакууму можна отримати на Землі за допомогою насосів. У виробництві мікрочіпів саме потрібен екстремальний вакуум з тиском меншим за 10 у мінус 10 паскаль. Спеціальні насоси працюють безперервно тиждень, щоб досягнути такого маленького тиску у боксі. Приблизно такий самий тиск навколо орбітальної станції на висоті 400 км над землею. Як думаєш, скільки молекул навколо станції у кубічному сантиметрі?
Одна?
Ти не повіриш, їх приблизно 100 тисяч. Але є такі місця у космосі, де дійсно літає тільки одна молекула у кубічному сантиметрі. Такий вакуум називають космічним, тобто тиск приблизно 10 у мінус 15 паскаль. На Землі такий вакуум досягнути поки що неможливо.
То як же можна створити струм, коли майже нічого нема?
Нема речовини. Вона нам і не потрібна. Необхідні носії зарядів, і це будуть електрони.
І де їх взяти?
Гарне питання. Нам допоможе таке явище, як термоелектронна емісія. Мабуть, першою людиною, яка зафіксувала термоелектронну емісію і струм у вакуумі, був видатний винахідник Томас Едісон. Він помітив, що цоколь прозорої скляної лампи розжарювання покривається якимось нальотом зсередини, причому біля позитивного полюса лампи.
Термоелектронна емісія – це явище випускання електронів нагрітими тілами в вакуум або в інше середовище.
Явище Едісон не міг пояснити, але задокументував його. Потім його назвали ефект Едісона. Це сталося у 1883 році, за 14 років до відкриття електрона.
Цей ефект зникав, якщо в лампу вводили третій електрод, на який подавали позитивний потенціал, як і на анод. Цікаво, що в колі цього електрода виникав електричний струм, хоча між ним і ниткою розжарювання був вакуум. Електровакуумний діод.
Електровакуумний діод – вакуумна електронно керована лампа, яка має лише анод і катод. Катод діода нагрівається до температур, при яких виникає термоелектронна емісія.
У 1904 році Джон Флемінг винайшов випрямляч змінного струму, в якому використав власну розробку – вакуумний діод. Однією з головних особливостей цього приладу є те, що він пропускає струм лише в одному напрямку. Розгляньмо його конструкцію. По-перше, потрібна скляна колба, всередині якої створений глибокий вакуум. Чим менше повітря залишається в колбі, тим краще та довше працює прилад. По-друге, потрібно створити катод. До нього прикладається напруга такої величини, щоб він розігрівся до яскраво-червоного світіння. У цей момент починається явище термоелектронної емісії. З поверхні катода вириваються електрони. Катод лампи гарно видно, якщо вимкнути світло. Зараз ви бачите вакуумні лампи, підсилювачі електрогітари. Якщо ввести додатковий електрод, анод, і подати на нього додатній потенціал відносно катода, електрони почнуть рухатись до анода, і в колі з'явиться електричний струм. Однак, якщо на анод подати негативний потенціал, то електрони не зможуть рухатись до нього, і струм через діод не проходитиме. Умовне позначення вакуумного діоду зображено на рисунку. У сучасних вакуумних діодах катод підігрівається спеціальною ниткою розжарювання. Її встановлюють вертикально, а сам катод виготовляють у вигляді циліндра, що оточує цю нитку. Катод роблять зі сталі або цинку, покриваючи його шаром речовини з низькою роботою виходу електронів, наприклад, оксидом барію або оксидом кальцію. Це дозволяє досягти ефективної емісії вже за нижчих температур.
Анод також має циліндричну форму і розміщується навколо катода. Його виготовляють з нікелю або міді. Вольтамперна характеристика вакуумного діода.
Залежність анодного струму, тобто струму, який йде через вакуумний діод, від напруги між катодом і анодом називають вольтамперною характеристикою діода.
Щоб дослідити залежність струму від напруги, потрібно зібрати електричну схему, яку зображено ліворуч від графіка. У цій схемі вакуумний діод з підігрівом катода підключений так, що катод з'єднано з мінусом батареї живлення, а анод через міліамперметр із повзунком реостата. Коли повзунок знаходиться у крайньому нижньому положенні, потенціали катода і анода однакові, тобто напруга між ними дорівнює нулю. Тепер звернемо увагу на графік. Коли напруга на аноді дорівнює нулю, через лампу все одно протікає дуже слабкий струм. Це пояснюється тим, що деякі електрони вириваються з поверхні катода з такою швидкістю, що їхньої кінетичної енергії вистачає, щоб подолати електричне поле, створене між катодом і хмарою електронів, і досягти анода. Якщо повзунок реостата піднімати вгору, напруга на аноді зростає. Це видно за показами вольтметра, увімкненого між катодом і анодом. Унаслідок цього зростає і електричний струм, який підкоряється так званому закону трьох других, ділянки БЦ графіка. Все більше електронів, рухаючись прискорено в електричному полі між катодом і анодом, досягає анода. Проте настає момент, коли подальше збільшення напруги, точка D на графіку, більше не призводить до зростання струму. Це означає, що всі електрони, які вириваються з катода за одиницю часу, вже досягли анода. Такий струм називають струмом насичення, а відповідну напругу – напругою насичення, а сам діод працює в режимі насичення. Зрозуміло, що підвищення температури катода, наприклад, шляхом збільшення напруги на нитці розжарювання, призводить до збільшення струму насичення. Проте слід мати на увазі, що тривала робота в такому режимі скорочує термін служби лампи, оскільки за високих температур починається випаровування речовини катода і самої нитки розжарювання. Виробники діодних ламп, як правило, вказують в інструкції до лампи робочу напругу анода і нитки розжарювання, при якій вони гарантують роботу лампи упродовж кілька років.
А можеш навести реальний приклад застосування вакуумного діода?
Звичайно, тільки сьогодні їх замінили майже всюди на напівпровідникові прилади.
Тоді навіщо ми з подробицями розбирали його роботу?
Щоб зрозуміли, як працюють інші вакуумні пристрої, наприклад, тріод, пентод або електронна променева трубка, вона дає змогу побачити сигнал або зображення. Лампа Пулюя, яка випромінює Х-промені і використовується зараз у медицині.
Ясно. Яку схему розглянемо?
Найпростішу. Випрямляч на одному діоді. Це реальна схема, яку використовували у старих лампових радіоприймачах.
I mean, girls and boys like this kind of thing.
Як ти знаєш, електроенергія передається по дротах завдяки змінному електромагнітному полю. Наприклад, в Україні зараз діюча напруга в розетках твоєї оселі 230 вольт, 50 Гц. Тобто 50 разів за секунду або кожні 0,02 секунди полюс у розетці змінює знак. А на анод лампи треба стала напруга, наприклад, плюс 150 вольт. Щоб розв'язати цю проблему, використовують випрямляч. Розглянемо його будову і роботу. Перше, що ми бачимо, це електровакуумний діод. Цікаво, що історично склалося називати його не діодом, а кенотроном. Це слово утворилося від поєднання двох грецьких слів кенос, що означає порожній, тобто вакуум, і електрон. І дійсно писати і вимовляти кенотрон легше, ніж електронна вакуумна лампа діод.
Кенотрон – це двоелектродна вакуумна лампа для випрямляння змінного струму. Діод, що призначається для випрямляння змінної напруги, має назву кенотрона.
Зліва ми бачимо застаріле позначення трансформатора, який має первинну обмотку, позначимо її як 1. На цю обмотку подаємо змінну напругу з мережі, тобто 230 вольт 50 Гц. Зміну напругу від часу можна розглянути на екрані осцилографа. Напруга змінюється за законом синуса з амплітудою 325 вольт і періодом 0,02 секунди. Ще ми бачимо вторинні обмотки, другу та третю. Друга обмотка, в залежності від кенотрона, має змінну напругу приблизно 100-150 вольт, а третя, за стандартом живлення нитки розжарювання, 6,3 вольт. Треба пам'ятати, що лампова апаратура не працює одразу, їй треба певний час до 5-7 секунд на розігрів катодів і встановлення нормальних режимів роботи різних блоків.
Розглянемо момент часу, коли на другій обмотці утворився плюс напруги зверху, а мінус знизу. Тобто на аноді додатня напруга відносно катода і через кенотрон тече струм. Під час протікання струму на резисторі падає напруга, яку можна знайти за формулою U дорівнює І анода помножити на R. Зверніть увагу, напрямок струму ми показуємо, ніби рухаються позитивно заряджені частинки і переносять заряд від плюса до мінуса. У лампі від анода до катода, але струм створюється електронами, які мають негативний заряд. Тобто вони рухаються у протилежному напрямку від катода до анода. Через 1/100 секунду напруга змінює полярність, і в цьому випадку кенотрон закривається і струм через лампу не йде, тобто на резисторі немає напруги. Отже, напруга на резисторі буде виглядати як пульсація, але зверніть увагу, вона тепер не змінює знак. Щоб зменшити ці пульсації, паралельно резистору вмикають конденсатор. Він буде заряджатися до максимальної напруги, а потім розряджатися через опір навантаження та резистор R. Чим більша ємність такого конденсатора, тим менше будуть пульсації напруги.
А як керувати струмом у вакуумі?
Гарне запитання. У 1906 році американський винахідник Лі де Форест додав до електронної лампи третій електрод – сітку, яка дозволила керувати потоком електронів між катодом і анодом. Лампа тріод, яку де Форест назвав аудіоном, не лише детектувала, а й підсилювала прийнятий радіосигнал. Це відкриття стало ключовим для розвитку радіо, телефонії та перших комп'ютерів. Чим нижчий потенціал сітки, тим більше гальмується потік електронів. При певному рівні негативної напруги на сітці відносно катода електрони не можуть подолати електричне поле, і анодний струм у тріоді стає нульовим.
Сьогодні тріоди майже повністю заміщені транзисторами та мікросхемами, однак досі в деяких аудіопристроях використовують лампові підсилювачі. Саме вони створюють той самий ламповий або м'який звук, який так цінують меломани. Інженери пояснюють це тим, що лампа додає до сигналу парні гармоники, які наш мозок сприймає як приємні. Отже, гарному інженеру варто знати не тільки електротехніку, а й біологію, психологію сприйняття звуку та світла, а також багато іншого. Ну, а я традиційно закликаю вас: вчіть фізику.